Протягом вівторка на Тячівщині сталися дві пожежі, внаслідок яких постраждали люди. Перша у селі Тересва. Там у літній кухні приватного обійстя стався спалах газоповітряної суміші, через що господар отримав опіки першого та другого ступеня рук, плечей і спини. Вогнеборці, які прибули на місце події, за лічені хвилини ліквідували пожежу, а медики надали невідкладну допомогу потерпілому і госпіталізували його до райлікарні. Того ж дня пізно ввечері за номером сто один зателефонували мешканці села Грушово і повідомили про вогонь у сусідньому будинку. Загоряння виникло у житловій кімнаті. сімдесятишестирічна господиня намагалася самотужки загасити вогонь, через що отримала опіки рук першого ступеня.
На пожежі працювали вогнеборці з Тересви, а також Центру безпеки громадян Солотвинської територіальної громади. О двадцять першій годині п'ятдесят три хвилини пожежу було ліквідовано остаточно на площі тридцять квадратних метрів. Щодо знищеного, то полум'я пошкодило дві кімнати, а також речі домашнього вжитку, які знаходились всередині. Що стало причиною пожеж, а також загальну суму збитків в обох випадках буде встановлено згодом правоохоронними органами.